Сердечка, Оля, доброго ранку. Люба, Ігор Миколаївич, доброго ранку, Олю, і вам всім. Діана, Оля Чумаченко, привіт, Світла Михнюк, Діана, бабуся Галя, доброго ранку, бабуся Галя, Марія, Діана, Таня Регмі, Наталя, доброго ранку і гарного позитивного дня. Діана, Оля Чумаченко, вам сердечка, Оля, доброго ранку, друзі. Діана, Світлана, привіт. Бабуся Галя, Наталя, здоров'я міцного вам і маленькому Володимиру привіт. Регмі, Таня, друзі, всім гарного настрою, крепкого здоров'я, удачі, іду по справах, до зустрічі. Щасливо вам, Танечка, гарного дня і міцного здоров'я. Оля Чумаченко, бабуся Галя, Наталя Рочняк, Діана, доброго ранку. Наталя Рочняк, вітаємо вашого чоловіка з днем народження. Дякую, Наталочко, дякую, хай Бог береже і міцне здоров'я после мама. Доброго ранку всім чатівцям і мирного неба. Нарешті інтернет, приєднуюся до вітання для Ігора. Дякую, мамо, дякую за вітання всім. Наталя Рочняк, Оля Чумаченко, привіт. Олена, доброго ранку, миру, добра, гарного дня, Любочка, всім вам здоров'я. Дякую, Оленочко, і вам всім міцного здоров'я, гарного дня і тільки хороших новин. Диана, Наталья Рочняк, привет, Светланка. Желаем, чтобы в жизни происходили настоящие чудеса. Пусть живет полной грудью, отвлекайся от груза суровых служебных дней. Пусть его окружают надежные товарищи, пусть любимая жена будет рядом всегда. Дякую, Світланко, за побажання, дуже гарні. Дякую, дай Боже, щоб так воно було, щоб всі були живі і здорові. Світлана Михнюк, Оля Чумаченко, доброго ранку. Бабуся Галя, Марія Нагорна, доброго ранку, гарного дня, здоров'я, сили, удачі. Медведь пропадал, потому что дел много. Я ведь один с детьми, и папа, и мама, работа, подработка, стирка, уборка, готовка. Знаю, Медвідь, це дуже багато роботи. Ось коло дітей, а ще якщо сам чоловік, то це взагалі дуже багато роботи. Ось, в мене також шестеро діток було, і я знаю, що це таке і скільки це роботи. Наталя Олійник, тобі сили і здоров'я. Хай Бог тобі помагає. Наталя Олійник, Любочко, ви тихіше говорите, ніж зазвичай. Вас щось тривожить? Ні, дітки ще сплять, я не хочу будити. Ось там Іванко спить в тій комнаті, там Наталя спить, а там Ігор ще, напевно, що спить, не знаю. Я не ходила, навіть не дивилася. То я так тут в кухні тихенько сіла, думаю, хай вони виспляться, бо ми вчора довго сиділи, балакали. Ось, так, щось таке діло. То вони ще спати хотять. То я думаю, поки я ефір веду, то побуду в кухні, а тоді вже буду зараз братися кришити сальтісон. Ось, варила я, дівчата, вчора сальтісон з козлятини, голови, ноги взяла і м'ясо кусок туди вкинула. І Зварила такого сальтісона. Зараз візьму це все покришу, візьму в якусь в лоток, напевно, складу все і те, чуть-чуть юшки розтоплю того холодцю, гарно його залю, спресую. Ось, і хай буде такий сальтісон зробимо. Ось так. Попробуємо. Викинути собакам я весь час встигну, ось костомахи, а от те, якщо він буде смачний, то нащо мені викидати ту голову, якщо я можу з неї зробити смакоту. І це ж корисно, там же ж для суставів цей желатин, це саме, що є добре, що для людей треба його вживати. Так що, думаю, попробую. Мене Саша вчила, що вона робила, каже, дуже смачно. Ну і я собі, я ж як та муха-повторуха, я хочу попробувати, якщо воно смачно, то чого б його не приготувати. Давід, бабуся Галя, Андрій, доброго ранку, гарного дня, Діана, Олена, привіт, Оля. Вітаю Ігоря Миколайовича з днем народження, здоров'я, миру та довгих років життя. Дякую, Олю, за вітання. Дай Бог, щоб всі були живі і здорові. Діана, Олена, вам сердечка, Олена Фрідріх, друзі, доброго ранку. Не персонально, вибачте, ітиму на роботу. Щасливо, Оленочко, гарного робочого дня. Люба, доброго ранку. Якщо козі давати 0,5 літри зерна врано та ввечері, скільки вона повинна давати молока? А цього нема різниці скільки. Ви будете давати зерна. Це